Я хочу втекти від цієї порожності, не хочу. Ні, каже Рав, неправильно.
רק
Ти можеш втекти від порожності тільки за умовою, коли ти будуєш над нею зв'язок з Творцем, а сама спустошеність залишається.
שאתה נגיד שאתה
Спустошеність залишається. Прикладом, ти зараз на дієті, наприклад, так? Немає виходу.
נגיד נמצא
Наприклад, в якомусь небезпечному стані, ти або ж в карцер.
לאכול, ואתה
В карцері не дають тобі їсти, і тобі треба користуватися цією можливістю, щоб просуватися духовно.
לא מקבל מילוי
То ти не отримуєш наповнення і порожність, а будуєш з цього стану ставлення до Творця і до духовного.
מעל המצב הזה בורא לרוחניות.
І тоді ти не відчуваєш, що ти страждаєш від
אתה מרגיש שאתה יכול ריקנות
порожності, а відчуваєш, що ти можеш працювати з цією спустошеністю в формі такій ефективній, в формі, яка утворює, ну як сказати, в творчій формі, так.
בצורה
Питає, так, віра вище знання – це дієта, Рав? Віра вище знання – це дієта, каже Рав, коли ти приймаєш на себе трошки вище знання, скажімо, так?
מה שניתן לך בעולם הזה, אוכל ממשפחה
Те, що дано тобі в цьому світі, їжа, секс, сім'я і так далі, таким чином, що ти повинен існувати.
שאתה חייב אבל למעלה מכל זה
Але вище за все це ти вибудовуєш своє ставлення до духовного. І ще хочу запитати, каже, якщо так, то я заспокоюю себе, тобто не вправляюся,
אתה לא בריקנות, אלא מעליה יחס לבורא.
не змагаюся з цією спустошеністю. Це спустошеністю не змагаюся, каже Рав, Клі скорочує себе, залишається спустошеним і будує над цією порожнечею 9 перших сферот ставлення до Творця, і там розкриває Творця.
מקום ספירות ראשונות בהם את הבורא אליו.
Питає Рес, а що таке, якась
אל תשים לב, כל הדברים למעלה
сутність її не існує? Не звертай уваги на це, каже Рав. Звертай увагу на порожність, яку треба наповнити, але не матеріально, а духовну.
אני מרגיש.